Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо працювати над площею прямокутника та квадрата, а також подивимося на одиниці вимірювання площ. В нашому першому завданні потрібно знайти площу зафарбованої фігури. Тут написано кожної, адже в номері було їх кілька штук, я вибрав тільки одну. Сказано, що сторона однієї маленької клітинки один сантиметр. Відповідно, площа однієї такої маленької клітинки теж буде один, але сантиметр квадратний. Наше завдання порахувати, скільки в нас таких клітинок, і помножити на їхню кількість. Для зручності тут вони поділені на блоки по чотири елементи. Тобто у нас є перший блок, другий, третій, четвертий, п'ятий та шостий. Кожен із таких блоків має площу чотири помножити на один сантиметр квадратний, а блоків таких шість. Отже, зробивши нехитрі обрахунки, можна знайти, що площа буде двадцять чотири сантиметри квадратні. В наступному завданні потрібно знайти площу прямокутника із сторонами три дециметри та дванадцять сантиметрів. Для того, щоб знайти площу прямокутника, потрібно пам'ятати, що вона дорівнює добутку довжини на ширину. Довжина у нас B, ширина А, але для того, щоб знайти площу, нам потрібно їх помножити, тому від перестановки множників добуток не зміниться. Отже, площа цієї фігури буде дорівнювати дванадцять сантиметрів помножити на три дециметри. Здавалося би, все добре, але є один момент. Для того, щоб виконувати дії, нам потрібно одиниць вимірювання, власне, звести до якоїсь однієї. У нас є дванадцять сантиметрів, у нас є три дециметри, а отже це тридцять сантиметрів. І перед тим, як щось множити і рахувати, слід бути з цим дуже уважними, адже ми могли б сказати, що це буде тридцять шість, і свято вірити, що це буде відповідь. Ні, нам потрібно дванадцять сантиметрів помножити саме на тридцять сантиметрів, і відповідь вже подати в сантиметрах квадратних, і це вже, відповідно, буде не тридцять шість, а триста шістдесят і сантиметрів квадратних, адже тоді ми думали би, а що це в нас буде, чи сантиметри, чи дециметри квадратні. В наступному номері нас сказано, що потрібно знайти площу квадрата, сторона якого сім сантиметрів. Тобто відома лише тільки одна сторона, вона сім сантиметрів, але ми знаємо, що всі сторони квадрата однакові. Тобто якби ось ця сторона була А, то і інша, яка мала би бути Б, теж би була би А. Відповідно, площа шукалася би як А помножити на А, а ми з вами знаємо, що це можна записати як А в квадраті. Власне, тому і говориться про А в квадраті, а не А в другому степені, адже це буде площа квадрата зі стороною А. Давайте її знайдемо. Для цього нам потрібно буде сім піднести до квадрату, або сім помножити на сім, і це буде у нас сорок дев'ять. Зверніть увагу, я вспів допустити помилку. Помилка в чому? Одиниці вимірювання в нас метри, а на рисунку сантиметри.
Річ в тім, що дуже часто ми звикли працювати саме з сантиметрами, і потрібно бути дуже обережними і слідкувати уважно за тим, які одиниці вимірювання виконуються в умові. Ви могли помітити, що я ось тут їх не записував. Якщо ж ми так робили, в першому завданні я записував і в мене є сантиметри квадратні ось тут написані, я без ніяких дужок їх писав, то тут метри квадратні. Я ось так записати не можу, мені потрібно буде їх записувати в дужках. В наступному номері нам пропонують зробити завдання усно, і це в певній мірі добре. Нас просять знайти площу прямокутника. Оскільки це площа прямокутника, то нам потрібно для цього помножити довжину на ширину. Ну, допустимо, тут буде А, тут буде Б, ми їх матимемо помножити. Окей. Ми це можемо зробити, якщо ми знаємо, чому дорівнюють відповідні сторони. Сказано, що одна із сторін тринадцять сантиметрів, а інша на три сантиметри коротша. Отже, тринадцять сантиметрів – це довжина, а інша на три сантиметри коротша. Отже, потрібно буде від тринадцяти відняти три, і ми можемо зразу записати, що це буде десять сантиметрів. Отже, площу ми можемо знайти як добуток чисел десять та тринадцять. І написати, що це буде сто тридцять і сантиметрів квадратних. Я їх не писав, тому беру в дужки, а вже за дужками пишу квадрат. В наступному завданні нам відомо, що є периметр для квадрата, він дорівнює тридцять шість сантиметрів. Ми знаємо, що сторони в квадрата всі однакові, їх чотири, а отже, для того, щоб знайти периметр квадрата, нам потрібно цю сторону помножити на чотири. Звідси можна скласти рівняння і знайти одну із сторін. Але просять нас знайти, власне, площу квадрата. Щоб знайти площу квадрата, нам потрібно сторону піднести до квадрата. Тобто, справді, нам потрібно знайти одну із сторін. Давайте це зробимо, склавши рівняння. Нехай сторона квадрата буде дорівнювати а сантиметрів. Тоді, маючи такі позначення, ми можемо говорити про те, що периметр цього квадрата буде дорівнювати чотири а. Ми з вами знаємо, що периметр у нас тридцять шість. Відповідно, ми маємо рівняння, яке виглядатиме так, що тридцять шість дорівнює чотири а. Нам зручніше спочатку написати чотири а і написати, що воно буде дорівнювати тридцять шість. У нас є чотири а. Це означає, що чотири множиться на а. Отже, якщо у нас воно множиться, то для того, щоб знайти а, нам потрібно добуток тридцять шість помножити на від... прошу, поділити на відомий множник на чотири. Ми це рахуємо і, відповідно, маємо, що сторона квадрата буде дорівнювати дев'ять. Можна також записати, які це одиниці вимірювання, що це були сантиметри. Після цього ми знаходимо площу, тобто, маючи вже сторону квадрата, ми можемо знайти площу, нам її потрібно піднести до квадрату, тому дев'ять у квадраті рахуємо, це, нагадую, не дев'ять на два, а дев'ять на дев'ять, це вісімдесят один.
Оскільки сантиметри, знову ж таки, ми не записували, то беремо їх в дужки і до квадрату. Це і є наша відповідь. Але не так часто ми будемо з вами знаходити площі квадратів, прямокутників, як переводити одні одиниці вимірювання в інші. Це потрібно буде і на таких предметах, як фізика, на географії, на геометрії. Багато на яких предметах це буде потрібно і, власне, в реальному житті теж. Як бачите, тут є картинка, вона взята з Вікіпедії для демонстрації залежності між такими одиницями вимірювання, як арами і гектарами та метрами, відповідно, квадратними. Річ у тім, що таку одиницю вимірювання, як ар, люди в народі називають соткою. І говорять, наприклад, у мене там дача має ділянку там сім соток. Це означає, що в людини земельна ділянка має площу сім ар. А є люди, які говорять, а в моєї бабусі, наприклад, або в мого дідуся, чи в мого тата, чи ще що, є поле, наприклад, вісім гектар. А скільки це? В одному гектарі буде сотня ар, тобто сто таких соток, а в метрах квадратних це взагалі десять тисяч метрів квадратних. І це насправді досить багато, як для ділянки, яку потрібно обробити, наприклад, одній або двом людям. Це на кілька днів роботи може бути. Давайте подивимося, а як же ж перетворювати одні одиниці вимірювання на інші. От у нас є перше завдання, і в ньому просять із чотирьох дециметрів квадратних отримати сантиметри квадратні. Мій улюблений спосіб перетворювати їх виглядає так. Я беру, пишу, що в мене є чотири, а далі пишу дециметри квадратні як дециметри помножені на дециметри. Ви, певно, розумієте, що це воно так і є, але оскільки потрібно перевести в сантиметри, то ми кожний дециметр в цей сантиметр переведемо. Таким чином будемо говорити, що ми будемо чотири множити, а замість дециметра писати десять сантиметрів. І потім знову на десять сантиметрів. А далі порахуємо і вийде, що в нас буде чотири на десять на десять – чотириста, і сантиметри на сантиметри – сантиметрів квадратних. Таким чином, з чотирьох дециметрів квадратних ми отримуємо чотириста сантиметрів квадратних, і таким чином ми впевнені в тому, що ніде не помилилися. Аналогічним чином ми говоримо, наприклад, про переведення із метрів квадратних в дециметри квадратні. В одному метрі десять дециметрів, відповідно, в метрі квадратному буде сто таких дециметрів квадратних, так же само, як було в одному дециметрі квадратному, аж сотня сантиметрів квадратних. Тому Можна зразу сказати, що тут буде знову ж таки вісімсот, і в одному сантиметрі десять міліметрів, відповідно в сантиметрі квадратному сто міліметрів квадратних, тому буде тисяча двісті. І такі речі, як бачите, можна робити усно. Але добралися ми до четвертого завдання, і в нас є вісім ар. Що ж з цим робити? Ми бачимо, що в одному арі сто метрів квадратних. Тому ми можемо написати, що це буде вісім помножити на сто метрів квадратних і отримати вісімсот метрів квадратних. І вписати, відповідно, це число. Далі в вісімнадцять гектарів скільки метрів квадратних? Ми маємо, що в одному гектарі аж десять тисяч квадратних метрів. І давайте це перетворимо. Нам потрібно буде до цих вісімнадцяти дописати ще чотири нулі. В п'яти квадратних кілометрів скільки метрів квадратних? Давайте шостий приклад знову ж так зробимо. У нас є п'ять квадратних кілометрів. Це означає, що в нас є п'ять на кілометр та ще на кілометр. Ніби як по одному кілометру ми брали би множили п'ять на один кілометр на один кілометр. А далі ми пишемо, що це буде те саме, що п'ять помножити на тисячу метрів і ще на тисячу метрів. І отримаємо п'ять мільйонів, тому що тисяча на тисячу це буде мільйон метрів квадратних. Дане число вже сюди певною мірою не поміститься, воно занадто велике для нього, для цього місця. Давайте зробимо і сьоме завдання. Там уже не просто сусідні одиниці вимірювання, такі як метри і дециметри, а це вже ті, які йдуть, наприклад, через один. У нас є два метри квадратні, але потрібно в сантиметри квадратні. Ми розуміємо, що у нас є два, яке множиться на один метр, та ще на один метр. А в одному метрі у нас сто сантиметрів, тому ми будемо два множити на сто сантиметрів і знову ж таки на сто сантиметрів. Тобто ідея завжди в тім, щоб ми кожну з цих одиниць вимірювань, які у нас записані так дуже коротко, перетворили окремо. Це робиться для того, щоб якщо ви згадали про те, що в метрі сто сантиметрів, то використали це стільки разів, скільки потрібно, так як ось тут написано, а не один раз і вважали, що місія виконана. В відповіді, відповідно, буде двійка із чотирма нуликами, отже буде двадцять тисяч метрів квадратних. І в останньому випадку діємо аналогічно, в одному дециметрі у нас десять сантиметрів, в кожному сантиметрі десять міліметрів, тобто в одному дециметрі сто міліметрів. Відповідно, в одному дециметрі квадратному сто на сто – це десять тисяч міліметрів квадратних, відповідно, буде сімдесят тисяч міліметрів квадратних. Це відповідь до восьмого завдання. А на сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.